Капеланське благословіння на 14 квітня 24 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, як батько підійшов до Ісуса і попросив про допомогу, бо син його біснується. І падає, біс його охоплює, він падає, піну пускає. І він сказав, що учні твої не змогли нічого зробити, його вигнати цього біса. І він звернувся до нього. І в цьому епізоді, коли Ісус вилікував, мене завжди, не завжди, а з певного часу, знаєте, притягує погляд мій. Це два епізоди. Це те, коли Ісус сказав, що віруй, віра, все можливо віруючому. І батько сказав, вірую, і зі сльозами додав, допоможи моєму невір'ю. Інший епізод, коли після того, як прийшли додому учні, бо запитали, чому ми не могли його вилікувати, біса вигнати. І тоді сказав Ісус, це можливо, або цей рід виганяється лише постом і молитвою. В першому епізоді мене, знаєте, притягнуло мій погляд те, що які повинні бути відносини з Богом? Щирі. Навіть коли я не вірую, то я можу визнати, що віра моя слабка, і попросити про допомогу. Тобто визнати перед Богом, що да, я вірую, але насправді не вірю, що це станеться. Але, Господи, до Тебе щиро звертаюся, допоможи моєму невір'ю. І коли такі стаються відносини з Господом, то і ми отримаємо те, що просимо. І інше місце, знаєте, постом і молитвою, знаєте, чому? Тому що про Ісуса всі казали, що Він той, хто їсть і п'є, тобто п'яниця постійно, тобто ніколи не постують. І докоряли йому учні Іоаннові, і фарисейські, і фарисеї, чому учитель твій і учні твої не постують, коли всі інші постують. Але перед тим учнів послали на проповідь подвоє, без Ісуса. І вони і зціляли, і бісів виганяли. Що навіть потім, коли 70 повернулися, говорили, і біси нам коряться, вихвалялися.
І ось після того, як три учні і Ісус спустилися з гори Преображення, ті, хто залишилися, не могли вигнати. Чому? Але Господь каже, що постом і молитвою. Так де був у Ісуса пост і молитва, коли Він не постився? І виявляється, була. Була та внутрішня зосередженість, внутрішнє обрізання серця у Ісуса. І коли учні прийшли із проповіді, і що Ісус кудись пішов з іншими трьома учнями, вони розслабилися. Вони почали думати про земне, сперечатися з тими фарисеями, і у них нічого не вийшло. І оце нам цей великий піст на сьогоднішній день, да посередині цього поста, настанова, як треба берегти серце, як у того батька щиро визнавати да перед Господом свою слабкість, і як треба поститися і молитвою серцем своїм, для того, щоб постійно бути зосередженим на взаємодії з нашим Отцем Небесним. І тоді все вийде, все буде, і біси будуть коритися, і віра наша буде підсилена таким чином, що ми можемо добре жити і правильно з Богом жити сьогоднішній день, завтрашній, цю війну пройти і прожити наше земне життя, щоб війти в Царство Небесне. Амінь.